Фонд називається BTA, який ми використовуємо. Ви бачите, це Wisdom Tree, це такий середнього розміру <clears throat> провайдер ETF, і вони створили індекс Wisdom Tree Artificial Intelligence. На мою думку, коли вони це зробили, це було кілька років тому, це був такий pure AI play. Мається на увазі, що це якраз була чиста інвестиція в AI, ви знаєте, там інновації, якісь там космос, роботи і так далі. І друга величезна перевага цього фонду, на мою думку, те, що вони мають також UCITS ETF, тобто, якщо інвестори нас, які слухають в Європі, то вони мають не такий широкий вибір, <laughs> та, як інвестори в Україні чи в Америці, але можуть інвестувати через фонд BTA, він на деяких біржах торгується як Intel. Ось ви бачите не картинку, а сайт UCITS фонду. Ну, якщо подивитись на структуру його, комісія 0,45, що знову таки добре для активних фондів, але пам'ятаєте, я вже неодноразово розказував, що ну, це не є визначальним фактором вибору фонду. Це один з важливих факторів, якщо ви вибираєте нішеві або яких називають thematic ETFs. Фонд відносно маленький, ви бачите, і дата заснування 2021 рік. Дивіться, якщо дивитися перформанс, давайте з вами навіть ще трохи подивимося по методології. Тут є досить детальний опис індексу, як вони вибирають ці компанії. Ви бачите, що UCITS аналог навіть має вищу комісію і зареєстрований у 2018 році, що дуже добре з точки зору історії. Ну, з 18% його дохідність Inception Date з часу заснування. Ось топ-10 компаній. Ви бачите, що Nvidia не на першому місці, і це теж ви маєте розуміти, що коли ви інвестуєте в активний фонд певним своїм індексом, да, WisdomTree Intelligence, то він може відрізнятися взагалі від вашого уявлення, як мають працювати там індексні фонди чи як інвестувати в штучний інтелект. Вони тут ребалансовують, активно все роблять. Ну і по дохідності. Давайте з вами глянемо все-таки UCITS аналог, раз ми з нього почали. Зараз ми далі будемо дивитися фонди. Ось ви бачите щорічну дохідність, тобто 55% у 2023 році, в 2024 вони програли, до речі, S&P. І тут є дохідність також і за 5 років, ось ви можете подивитись. Тут є холдинг, сектор, background. Ось ви бачите результати інвестування. Якщо вкласти в цей фонд 5 років тому 9 тисяч, то зараз це там 26 тисяч.